Ну що, здавайте наші роботи. З радостю. Уя! Прийшлось зробити грязну роботу. Да, і отак от з нами в дитинстві поводилися, так що тому я з вами зараз отак спокійно розмовляю. І це все не із-за того, я просто з вами хочу спокійно провести урок, щоб не було оцих от сварок, і отак нас колись вчили. Це, до речі, фільм називається Bad Parenting. Так, дуже ідеальний фільм. Bad Parenting. Що там мені сказала? Я нічого не понял. Ах ви ж, ах ви ж. А! А, а, а. А. Що так з- М, Що за світло? Не світіть мені в очі. Познакомимося краще з вами. Я новий ведущий. Сьогодні ви будете проходити ігри на виживання. Пояснюю, що це таке. Це ігри на виживання, якщо ви столкнулися з долгами, і сьогодні ви їх зможете виплатити, тому що на протяженні шести днів ви будете грати в ігри. Я хотів спитати, а що у вас тут пістолет робить вообще в цій кімнаті, та й вообще, чого ви нас сюди притащили в невідоме нам місце, та й ще плюс заставляєте нас грати в ігри. Та ні, я не погоджу. І чого у вас пістолет? А, я правило сотні раз не буду показувати. Я розказую. Ви тут, щоб змогти виплатити свої долги, бо я знаю, як ви бомжи. Слухайтеся мене, гра буде. Green light, green light, red light. Але особливо ти ще їдеш далі будеш. Тож проводимо вас до гри. Цього разу ви будете грати разом всі. Виходимо за нами. Ваша ціль просто піти за нами. Давайте. Сержант, ти чо криші би? Барбамбашу бульмени. Холостяк в цих іграх правило тільки одне. Виживання, а потім перемагання. То зібраємо переможця для того, як він переможе і піде з виграшем додому. Я хотів би їх всіх пристріляти. Приказ є приказ. Приказ є приказ, а не прикрас. І ще, не ригай так більше при мені, а то й застрілю він тебе. Конечно, конечно. Паулж, пішли! Ну якщо в аду навіть може й бути краще, то на цей раз що вони нам приготували?